Добрий день, мої малята! Рада я вас всіх вітати! Запрошую вас сьогодні на заняття з ліплення.
У наших лісах та парках росте безліч лікарських рослин. Одна із них називається мати й мачуха. Сьогодні, діти, я вас з нею познайомлю. Мати й мачуха зустрічається по всій території нашої країни. Ця квітка росте на сонячних глинистих схилах, у ярах, селиться по берегах і по обривах річок, озер, ставків. Зовні ця квітка нагадує кульбабу, але мати й мачуха менша і завжди росте купками. Квітка мати й мачуха жовта і пухнаста. Стебло квітки оточують темно-зелене листя у формі сердечок. Чому ж квітка отримала назву мати й мачуха? Та тому, що нижня частина листа вкрита густими світлими ворсинками. Якщо погладиш її рукою, відчуєш м'якість та тепло, немов приголубила тебе лагідна матінка. А верхня частина листа гладка, холодна, неначе дотик суворої мачухи. Квіти мати й мачуха зібрані в кругле суцвіття, тому що кожна квітка окрема занадто мала й тендітна, щоб протистояти негоді, снігу, дощу, вітру, то й комахи скоріше помітять яскраве золотисте суцвіття. Бджоли і джмелі летять до квітки мати й мачухи за нектаром і, перелітаючи з квітки на квітку, запилюють їх. Коли квіточка мати й мачухи відцвіте, вона стає ще більше схожа на маленьку кульбабу, адже її жовта квітка перетворюється на кульку з білого пуху. Кожне насіння забезпечене маленькою повітряною пушинкою, парашутом, яка допомагає насінню полетіти якнайдалі від материнської рослини. Вітер розносить їх далеко-далеко, і наступної весни вже в іншому місці виростають нові квіти. Є у квітів мати й мачуха цікава особливість. Вони відкриваються вранці, а закриваються перед негодою та на ніч. Бережуть крапельку солодкого дорогого нектару.
На згадку про знайомство з цією весняною квіткою я пропоную її зліпити з пластиліну. Згодні? Підготуємо руки до роботи. Зробимо пальчикову гімнастику.
Ніжні квіточки проснулись, пелюстки в них розгорнулись, вітерець тут пролітає, пелюстки він розвіває. Починає сутеніти, пелюстки згортають квіти, всі голівками хитають і тихенько засинають.
Для роботи нам потрібен аркуш паперу для основи, пластилін жовтого та зеленого кольору, ножичок або стека. Беремо зелений пластилін, ділимо на три частини. Робимо стебло квітки. Один шматок пластиліну зеленого кольору розкочуємо у довгу ковбаску. Пальцями розплющуємо та ділимо на дві частини. За допомогою стека чи ножичка робимо лусочки на стеблі. Відрізаємо пластилін трикутної форми. Перевертаємо і з другого боку теж відрізаємо пластилін у вигляді трикутників. Такі самі дії виконуємо з другим стеблом. З відрізаних шматків можна зробити третє стебло. Робимо листочки. Беремо зелений шматок пластиліну, скочуємо у кульку. Пальчиками розплющуємо. За допомогою стека або ножичка надаємо листочку форму сердечка.
Робимо квітку. Беремо жовтий пластилін, ділимо на декілька шматків, скочуємо кульку, розплющуємо. Стекою або ножичком майбутній квіточці робимо бахрому. З маленького шматка пластиліну робимо серединку. Для цього розкочуємо у ковбаску, розплющуємо, з одного боку робимо надрізи. Розплющений і розрізаний джгутик закручуємо. Якщо серединка завелика, ділимо навпіл. Такі самі дії робимо з іншими шматками жовтого пластиліну. Збираємо квітку. На кольоровому аркуші картону або паперу викладаємо нашу квітку. Зовні вона нагадує кульбабу, але мати й мачуха менше і завжди росте купками. Квітка мати й мачуха жовта і пухнаста. Стебло квітки оточують темно-зелене листя у формі сердечок. Листя ростуть на товстих і довгих черешках.
Весняні квіти, мати й мачуха, готові? Молодці, діти, ви дуже постаралися. Мені цікаво, а які ж квіти вийшли у вас? Надсилайте фото ваших робіт. До нових зустрічей! До побачення!